Да, і такий момент розлучення. Коли двоє розлучаються, вже неважливо там, чия вина, а іноді, да, там кажуть, двоє відповідальні. Є різні причини для розлучення. Да, там, е, не забезпечав, е, пив, гуляв. І це все окремо, це не, не в одному все це. Іноді вона, да, вона по типу знайшла іншого, розлучається. І в яких випадках вона хоче повернутися? В тих випадках, коли була стабільність. В тих випадках, коли була стабільність, дуже часто жінка по глупості це втрачає. По типу є стабільність, все нормально, нема там е- інтимних стосунків. І шукають ці інтимні стосунки на стороні, і, і це розрушає. А інтимні стосунки, оце все це, ну, на цьому не вивозиться. От чомусь це відокремлюється. Стосунки бит, стосунки з родичами і інтимні стосунки. Це, це все окремі отакої ячейки. І цих три ячейки в одних і тих самих партнерів може бути по-різному наповнено. Може бути в інтимних все добре, в биту все погано, і з родичами все погано. Ну, говоримо про стосунки з родичами, тому що, да, в нашій місцевості дуже концентрують на цьому увагу. Дуже батьки хочуть щось контролювати. А знаєте, що в нашій місцевості, щоб дружити з італійцями, я говорю про нашу місцевість, тому що я так зрозуміла, Італія різна, і от саме от наші ці всі такі антики, отут вони інші, вони інші. От навіть підтвердила людина, яка вже поїздила трохи, трохи по Італії, карабінери, це, да, там вони вивчають психологію, там людей, вони мають з людьми якісь стосунки, то саме ця місцевість така. І от контролювати вони хочуть, саме коли, от, щоб сподобатись італійцям, які отут в цій місцевості, от саме в нас там в горах, от вони спустилися всі разом з однієї місцевості, з одних гір сюди, от вони там всі такі кровні, генетика. Е, коли до них хтось приїздить, е, чи то чоловік, чи то жінка, на красивій машині і з товстим кошельком, от вони готові облизати, як чупа-чупс цю людину. Це правда, це не то, що я там вигадую. І для того, щоб мені їм сподобатись, мені треба бути багатою. Отак от. А той, хто багатий, хіба до вас приїде і буде жити? Я така, як ви, і отут ментально навіть краще.
Отак от. Те, що в мене там не товстий кошельок і машина така собі, це абсолютно нічого не означає. А вони по цьому зустрічають, да. Вони будуть бігати, вони будуть казати: ой, ти бачила, хто мене провідав, ти бачила, хто до мене прийшов. Отак от. А розлучення, е, частіше всього, те, що я бачу, чоловіки, да, там, е, жалкують чоловіків, в депресію впадають, і вже потім такі вже пізніше вони розуміють, що вони натворили, тому що не завжди е, жінка не догледіла чоловіка і він ото дурконув. Частіше всього, що десь хтось розставився і побачив, що мужик на коні. Я просто, в мене був досвід з моїми предками. Отак от. Не найкращий вигляд там ззаді, але раз уже про мова про стосунки, про чоловіків, да, розлучення, то таки одна історія. Одна історія з життя розповім. І ми всі прекрасно розуміємо, чим може закінчитися розлучення. Да, там дуже класно старі-старі там психологи можуть розповісти, чому це так, а чому так, а чому не так. А взагалі, да, там я розповідала історію з життя моїх батьків, чим для батька це все недобре закінчилося. Мамі трішки покоряв життя, ну, пощастило, що отчим нарисувався дуже швидко, і що якби разом їм легше жилося. Мама для відчима, відчим для мами і для нас, і їм легше жилося. Ну, це вже історія, яку я розповідала. А історія, да, там, е, чому, да, давайте подискутуємо, хто більше жалкує про розлучення? Більше чоловік жалкує, чи е, жінка більше жалкує про розлучення? І потім, да, от в випадку моїх батьків, то на батьку це дуже погано відразилося, і винуватий був батько такий. Винуватий сто відсотків був батько. Це не то, що я там обіжаю, чи ще щось, да, кажуть, обидва винуваті. Ні. Батько був винуватий, і от ота краля, яка побачила в ньому такого красивого хлопця. До речі, мій батько оце отаке волосся носив. У мене є фотки, де у батька отаке волосся. Батька я люблю і відчима люблю, їх уже нема, але люблю не за того, що їх нема, а я дуже вдячна саме мамі, що вона не подала приклад зненавидіти чоловіка, тому що в кожної людини є як чоловіча чакра, так і жіноча чакра. Да? Жіночу то ми по типу щось там знаємо, жіночі гормони, якісь дитину народили чи не народили і хочемо, все одно це грає роль. А от чоловіча чакра, це, скоріше всього, проявляється, да, в українських жін- жінках, там не буду я перед чоловіком уніжатися, я сам да, чоловіком стану і все зроблю. Ну от в селі чоловік треба для того, щоб він реально там якогось гвоздика, може, забив, там з мужиками з якимись щось домовився. Тому що в селі до тебе ніяка жінка нормальна не пустить ніякого чоловіка. От і все. <laughs> І чим більше ото він нездара, тим краще. Ми навіть відчима свого нікуди не пускали. Що там приходили, там, куди? Він що, раб, що ми його в рабство ще до когось віддавали. Тим паче, що ми знаємо, хто кому що і як платить. А ми самі з нього раба зробили, і нам він все вдома сам робив. Тому якось поки відчим був, то і якось сестра зі своїм чоловіком, незрозуміло, яким протрималася п'ятнадцять років, да, нас от, е, можна подискутувати навіть, да, там не розлучатися, що є, то є. Ну, коли ви вдвох, саме для сім'ї, там між вами колбасить щось, то це одне. А коли вона сама по собі, він сам по собі, і поки от в нас були батьки, то сестра тримала цей шлюб, і окей було, як не стало мами. Як побачила, що, що взагалі нема ніякої помочі, то довелося пока-пока сказати. Але не про це, історія інша. Значить, історія, скажімо так, жили собі Бонні і Клайд. Бонні і Клайд жили, побудували красивий особняк, що, що тут можна це собі дозволити, да, скажімо так, небагаті, нормальні, просто це Італія. А, звичайні люди, звичайний там він якийсь там кудись їздить, вона там якоюсь рекламкою легенькою займалась, куча було діла, куча часу, як то кажуть, в тебе ж є час. Ну, коли в жінки чи в чоловіка з'являється час, то е, починають задумуватись, а не сходить наліво чи направо, да? Оце проблема. Не в чоловіка, не в дружини не має бути часу на щось ліве, щоб не задумувались там. Тому що ніхто не йде хліб пекти, і ніхто не йде там мову вчить. Всі хочуть мгновенного чогось. Ну і ця Бонні е, знаходить собі молодого партнера на стороні. Ну, вона така вся така блондинка, вся, ну, така, по типу гарна, по типу збереглась, по типу за собою ухажує. Да? Ну, коли ти сама за собою ухажуєш, то хто за тобою ще буде ухажувати? Хто, хто за тобою ще так поухажує, як не ти сама за собою поухажуєш, розумієте? Находить вона цього молодого партнера на стороні, і, ну, і ейфорія, класно, супер, це історія життя. Чим може все закінчитися? Тут для жінки закінчилось не дуже, ну і чоловік якби не прощають. От італійські чоловіки не прощають. Вони будуть вмирати, вони будуть Їм буде дуже погано, але вони от зраду вони не пробачають. Це я так вважаю. Напишіть, може, хто в Італії, хто знає, що якийсь чоловік якійсь жінці пробачив зраду, італієць. І захотілося ж їй відкрито вже ж, напевно, з цим партнером, налі-, який зліва там чи справа був, ходити. Просто що в мене ще є знайома, яка дуже д-, добре знає цю Боні. А, і мені так, е, на-, ну да, мене жаба давила. Якраз в той період в мене мала дитина була, я плакала щодня, я перших три роки там план побіга, е, думала. І тут ця Клай, щаслива Клай, та вона така щаслива, та вона така класна, вона там собі сісі зробила, вона там собі ще щось зробила, вона розцвіла. О, про неї це так подруга говорила, да я її такою щасливою ніколи не бачила, а то вона з тим, е, Клаєм вічно така якась унила, так щось не це. О, а потім ця подруга каже, я була в неї в будинку, там все блистить, там все вазочка в вазочка, там все статуетка в статуетку. Ну, чоловік, е, як у відрядженнях вони в основному тут, а то туди, то сюди їздять. Звичайно, чоловік, звичайно, була, дитину народила. Зі звичайної сім'ї, мама там родилася, ото всі оці, кому по сімдесят років, всі вони родилися, ну, в таких, в бараках. М. Отак от. І вона розлучилася. Вона розлучилася. І коли мені ця подруга, да, говорить, ой, вони там такі щасливі, вони там зустрічаються, він її на руках носить. Ну, їй там за сорок, а йому тридцять, ну, десь років десять різниця була. Кажу, зачекай, вони вже разом живуть. Ну, будуть разом жити. В будинок вона його до себе не привела, будинок хоч її залишився, чоловік же ж пішов, да, це круто. <laughs> М, В основному жінки тут затіюють розлучення. Чоловіки навіть коли ото наліво пішли, то пішли та й пішли наліво, але вони якось не розуміють, що їм може чекати. Чоловіки, може, що закони, да їх о-, обберуть як липку, то з-, м, не сильно розлучаються. В основному жінка може не витримати, от наліво піти, да, розлучитися. М, ну, і там, коли одна дитина, боже, да роби, що хочеш. Плюс мама підтримка, яка з тією дитиною посидить завжди. Ну що, в результаті вони розійшлися. Вони там років, ну, три-чотири потусувалися і вони розійшлися. Там один синочок в сім'ї. Сім'я якби заможна. <laughs> Ну, це, знаєте, заможна, не заможна, це таке, це тут ролі особо не грає. У мене он, сім'я заможна, а царапинка ще така мамина, що капець, вкрала сина. Ну, не так сина вкрала, як намагаюся, да, там вкрасти його заощ-, заощадження, потратить, потратить заощадження.
І отак от. І що? Чим це закінчилося? Це закінчилося тим, що вона ходила до психолога, психотерапевт, депресія. І ця Боні хотіла повернути чоловіка. В чоловіка нікого нема, він як працював, так і працює. Ну, напевно, там до мами до своєї пішов у будинок жити. Таке, а що, приїхав собі там, переночував та й далі поїхав, що йому там. А не пробачив, не пробачив, не вернувся, ніхто нікуди не зійшовся. За ці чотири роки син уже підріс. Ну, пощастило, що син, може, й прийняв щось на себе, може, не прийняв, але він з цієї місцевості намагається виїхати. Вчиться, вчиться в університеті, тому що для нашої місцевості це от хто розуміє зі світлим розумом, що треба рухатися далі, то молодь їде. А хто не розуміє, кому то добре біля мами, біля папи, то вищу школу ще закінчать, та ще з хорошими оцінками, але далі рухатися не хочуть. Не хочуть, категорично. Батьки готові платити, а не хочуть, да? Тому, коли в тебе дитина хоче і там щось забороняють, то, то в мене очі на лоб лізуть. Але дякую вам за підтримку. З серпня місяця моя дитина вчиться. Моя дитина вчиться, рухаємось далі. Я б уже б цей час втратила. А так потихеньку, потихеньку схожу з розуму в цій боротьбі за цю учобу мови. Так що так от, отака історія, чим може закінчитися от розлучення, ейфорія, щастя, і здавалось би, тобі ж уже сорок, ну, то вгомоніться. А вони ж, да, вони ж тут зустрічаються, ну, зараз вже якось нема такого. Хоча вони от оці старовіри такі, що там, коли їй двадцять шість, і ти питаєш, чи вона з кимось зустрічається, та оце зустрічалися, розійшлися, і вона вже нікого не хоче. От такий період, да. Вони от тут так звикли в цій місцевості, я не знаю, як там далі, багато хто з різних регіонів в Італії пише, що та вони там по п'ятнадцять років зустрічаються, так вони зі школи зустрічаються. І от вони за цих п'ятнадцять років, вони определяються з роботами, вони определяються, чи вони хочуть жити разом, вони будують будинок і вони женяться. Да. І їх так мами, італійок, вчать, що ось о, будинок, зарплата, щоб він тебе міг забезпечити. І це нормально вважається. А в нас як вчать? Не уніжайся, йди сама все зроби. Спочатку в двадцять років ми біжимо заміж, народжуємо дітей, бо думаємо, що так буде легше.
а потім ще щось. І самі собі життя ламаємо. Але просто ділимося історіями, ділимося досвідом і рухаємось далі. Нічого в цьому соромного нема. Нема, абсолютно. Ну і вдобавок іще одна історія, де Бонні і Клай зустрічалися, да, там, зі школи, потім поженилися рано. Поженилися рано і ось що зараз в цей час. У них двоє дівчат, двоє дітей. А вже вони разом там тринадцять років, да, вони ще молоді, їм за тридцять, зустрічались вони з, з дитинства. Він вирішив загуляти. Да? Є будинок, є діти, є капітал, що він працює, що вона добре працює. Він загуляв. Звичайно, що розлучення, все розлучення, діти. Діти їх з'єднали. І це не те, що пара живе заради дітей, а от діти як звено е- їх з'єднали. І да, там в нас жінка, мені здається, жінка може пробачити зраду. Нам так зручно, нам так зручно. А ще зрада, ну, да, здавалось би, ну, подумаєш, там когось десь з кимось сходив, там, ну, раз, два. Це небезпечно тим, що ти відчуваєш оці нові почуття, і ти ще, ще ці хочеш. Я більше от чоловіків маю на увазі. Жінки, да, молоді, напевно, там до скількох років можуть іще зрадити. Оце це незрозуміло, що в голові. Я думаю, після сорока, ну, вже, ну, сто відсотків. Да, після тридцяти п'яти вже як ти одружуєшся вдруге, то ой, Боже, назавжди, мій єдиний, все, нічого не хочу. А якщо він ото такі ще, отакі качелі з ним, то я взагалі не знаю, що ти там ще будеш хотіти. Так що отак от, от так, оця пара, де чоловік сходив наліво, вони залишились разом і, в принципі, нормально. В принципі, <laughs> живуть нормально, як всі, да, як іще й до зради. А може, і після цієї зради їх ще більше з'єднало щось, і вони ще більше живуть. І там дівчата, там за тим папою просто вмирають. Отак от. Ну, я за своїм теж вмирала. Але коли зрозуміла, що вже все, то мені не хотілося, щоб він приїздив. Мені хотілося, щоб його не стало, щоб він мамі нерви не тріпав. Отак от. І саме оце, да, самий факт зради, та нічого страшного, господі, там сходив, там покористувався, яка різниця. Але наслідки, наслідки, да? Як там, коли ти в аварію попадаєш, е, головне не машина, що ти там спробував ту аварію зробив, а головне наслідки, вижити, вижити, не поламатися. І зрада. Зрада – це як е, дорожня автокатастрофа. Автокатастрофа зрада, тому що наслідки. Раз, Це не зупиниться нараз. Це не, не буде тільки одноразово. Небезпечно, коли це з однією тим, з однією тією самою людиною повторюється. Потім ця людина тебе намагається вирвати, да, або ще щось, або, ну, наслідки. Треба думати про наслідки, це нещасливі наслідки. Краще сходити в басейн, поплавати. Ти тут поплавала, рядом мужичок якийсь поплавав. Вже того куча задоволення. Що ще треба? Подивись на когось красивого, розслабся, займись собою, займись воно ютубом, поговори з людьми. Це наслідки. Саме, саме небезпечне в усіх ситуаціях наслідки. Ще один такий момент. Чоловік – це бармен, а жінка – це клієнтка. Це клієнтка. І як не крути, от приходить клієнтка, і від бармена залежить, да, там, коктейлі правильно наколотити. Якщо він стоїть, той бармен, ти чуть ли не своєю водою, а він там в телефоні клацає чи ще щось. Ну, ти як клієнтка, да, дружина як клієнтка, вона не може поміняти бармена. Всі інші – це там колеги. Оце ось твій бармен, і він тобі наливає, і він знає, як налить, чи води тобі сьогодні налить, чи кави, чи правильно коктейлі змішати. Я просто в ресторані працювала. А, і якщо він тобі візьме, змішає, що попало, то ти ж там і впадеш, і ще щось. От, оце такий контакт, да? Бармен і цей. От, от така цікава ідея, да? От чоловік бармен, а дружина е, клієнт. Ну, в цього бармена можуть бути і інші клієнти. Це, допустим, цей бармен, жінка, вона постійно, да, на ній будинок, на ній діти, на ній ще може бути якась робота, закупи, готовка, все. А чоловік що? Чоловік бармен, він ходить собі на роботу, в нього там колеги є. А якщо цей ще чоловік ще е, досяг ще чогось, він командує ще над кимось, да, як мій, в нього інтернаціональні підлеглі. <laughs> В мого італійці інтернаціональні підлеглі. Вони його так люблять, вони на нього моляться. То для них він офігенний бармен, він їм коктейльчики нормальні там колотить. А мені самій главній, він втомився, вже втомився, вже там наколотив, він втомився, хоче прийти додому, і щоб уже я, його от клієнтка сама главна, щоб уже просто там попила води і там вже пішла його розслабила. <laughs> Отакі історії, дівчата. Так що Надя з Австралії сказала, що розлучатися не треба, треба ліпити з того, що є. Якщо він ходить на роботу, якщо він живе в сім'ї, якщо він тебе якось там забезпечає. Ну, окей, добре. Я ще трошки поліплю, ще трошки поліплю. Так що дякую, дівчата, за підтримку, дякую, що ви мене слухаєте. І взагалі у нас такий от контакт, да? Ми отак спілкуємося. От, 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 ну нема, ну нема Наді поруч, щоб з нею поспілкуватись. Нема Катіньки Поруч, щоб з нею спі- поспілкуватись, з Олічкою сходити на каву. Ну, от всі отак далеко, але все одно ми от поговорили один одного, покоментували, ще щось. Знаєте, от таке душа до душі і ленточка до ленточки. Ну, дискусія, я вс- завжди рада за дискусію. Так що всім привіт моїм глядачам. Хто не веде блог, я вас теж пам'ятаю і знаю. Бережіть себе, всім різдвяного настрою. А у мене там дитина трішки хвора, так що ми їдемо. Ми їдемо кудись.